Було дуже важко, особливо другий тайм. Перший ми зіграли, я думаю, дуже добре. Забили гол. Другий ми вже грали більше по результату, намагалися знайти свої моменти в контратаках. Був момент, попали в штангу. Ну, добре, що дотерпіли і виграли.
Чим, можливо, ви були от кращі команди Буковини? Чи це пощастило так?
Та я не вважаю, що пощастило, не може деякі ігор щастити, да? Не знаю, може десь більше хотіли, бажання. Ну і перший тайм, я вважаю, ми просто виглядали краще по самій грі.
Вже таке ціле одне коло вже ви пройшли, побачили всі команди групи А. Що можете сказати за Буковину, який це суперник?
Та вже що більш-менш суперники всі рівні, нічого особливого. Такі команди, як і всі. Всі б'ються, стараються і грають, мають якісь свої кращі сторони, свої гірші.
Який налаштунок на наступну гру?
Перемогти.